Центральний ринок. Дивіться, які квіточки по 60 гривень гарні. Розсада, огірочки, помідорчики, перчик. Ось така розсада є. Бачите, яка гарна розсада. Помідорчики, огурчики. Зараз пробіжимося, покажу вам новий критий риночок на вулиці. Гарний. На вулиці спека нереальна. Дивіться, помідорчики по 100 гривень, по 110, огурчики по 40 гривень, капусточка по 20 гривень. Бачите, зелень 3 штуки 10 гривень. Ось такі прилавочки гарні. Є туалет. Бачите? Дивіться, які прилавочки гарні. Капусточка 20 гривень, морква 30 гривень, помідорчики 100 гривень, огурчики 40, цибулька 10. Дивіться, все є, все гарне. Бачите, і помідорчики, і перчик є, все є. Вишеньки є, черешенька. Дивіться, картопля 35 гривень, полуничка. Дивіться, яка гарна полуничка пахне. Помідорчики 80, огурчики 40, помідорчики 120, цвітна капуста 50. Давайте тут пробіжимося. Ось вам ціни. Картопля 40, зелень 5 гривень. Дивіться, все є, все гарне, все пахне. Бачите, все є. Приходьте. Знімаємо, знімаємо, все гарне. Все гарне. Дякую, дякую. Дякую, дякую. Гарно вам продати все.
<laughs> Дивіться, все є, що вам потрібно. Ось вам зелений риночок. Дивіться, які квіточки, як гарно прикрасили. І на розсаду, бачите, все є. Дивіться, які квіточки висять. Дуже гарно. Бачите, розсада. Перчик 130 гривень. Ось такий зелений ринок, а там критий риночок. Бачите, які квіточки гарні. І ось тут теж ось такі квіточки. І тут теж є риночок. Дивіться, яблучка 90 гривень. Абрикоски. Теж все є, бачите, яблучка 100 гривень. Дивіться, все є. Лимони, апельсини, банани, ківі, виноград, полуничка. Дивіться, ось ціни. Апельсини 50, картопля 35, капусточка 20, огірочки 40. Дивіться, полуничка яка гарна. Огірочки 40, помідорчики 80. Дуже все гарне. Полуничка 2 кілограми 110 гривень. Бачите ціни? Помідорчики 75 гривень, картопля. І тут теж, бачите, картопля 30, 50, все є. Ось такі ціни. Морковка 60 гривень, цвітна капуста 50. Бачите, капуста 20. Теж гарний по цю сторону риночок. Зелень 8 гривень. Морковка, все є. І по цю сторону є. Дивіться, перчик 130, помідорчики 100, полуничка 100 гривень. Бачите, які ціни. І тут ціни. Кому потрібно, дивіться.
А циганські діти продали нам по 100.
Дивіться, цибулька 10 гривень, часничок молодий 25 гривень. Все є, бачите? Гарний товар, чері 120 гривень. 90 гривень яблучка, 80 гривень яблучка, банани 75.
Чудесно, на. Пахне, не болить ніч. На, таке красиве.
Полуничка 150 гривень. Все є. Є молочко, яйця, квіточки, все є. Ось такий риночок. Також біля центрального ринку є АТБ. Вулиця Мункачі. Центральний парк. Спека нереальна сьогодні. Будівництво. Оглядове колесо 80 гривень, гірка екстрім 80, автодром 80, дитячі каруселі 50 гривень. Зараз піднімемось.
Дивіться, яке будівництво. Це центральний парк. А вітер який. Дивіться, яка краса. Які гори. Боже мій, подивіться, яка краса. А ось там Карпатія.
Дивіться, яка клумба гарних квіточок. Фіолетові, жовтенькі. Скоро ці дерева розквітнуть. Буде дуже гарно. Тут затишок, холодочок. Парк молодіжний на набережній. Дитячий майданчик, спортивний майданчик. Ви подивіться, яка краса. Яке шикарне сонечко.